Вітаю вас! Сьогодні ділюсь з вами своєю посилкою, котру отримала сьогодні. Ось накладна. Та ділюсь, що в посилочці. Замовлення моєї клієнтки. Ось такі шампуні для волосся, серія доктора Джевджета Туни з офіцинальним екстрактом календули по 225 мл в тубах. Сертифікований продукт. Цей шампунь з маслом календули і спеціально розроблений для чутливої шкіри голови з такими проблемами, як зуд, сухість та почервоніння. Спеціальна формула в цьому шампуні очищує волосся, не підсушує їх і не пересушує шкіру голови, розслаблює і допомагає зволожити чутливу шкіру голови. Ось такий чудовий шампунь. Ціна в каталозі 119 гривень. Так що звертайте увагу. Далі в замовленні ж цієї клієнтки ось такий спрей для волосся для дітей. Також серія доктора Джевджета Туни 225 мл. Він з пульверизатором, буде зручно наносити на волосся. Також сертифікований продукт. Ось. Для кучерявого волосся, для неслухняного волосся. Перетворить розчісування на таку гру. Не буде обтяжувати волосячко, легко буде розчісуватись, має приємний аромат. Дуже наносити на сухе волосся або на трішки вологе. Не потребує змивання. Ось такий чудовий спрей для волосся, для діток. Так що зверніть увагу в каталозі. Ціна 129 гривень. Далі також це замовлення цієї ж клієнтки. Ось така чудова піна для ванни, але це піна 2 в одному, тобто гель для душу та піна для ванни. В тубі 500 мл.
Дуже економна упаковочка. Взагалі ціна в каталозі 189 гривень, але зараз проходить акція в грудні, і коштує він зараз 149 гривень. Дуже вигідно, так що звертайте увагу, має легку шовковисту консистенцію, достатньо невеликої кількості для створення густої піни, дуже економно буде, і пінка огорне пахощами соковитих тропічних фруктів. В упаковці 500 мл, сертифікований продукт, так що звертайте увагу на акційні позиції грудня. Далі в моєму замовленні крем з календулою, серія доктора Джевджета Туни 50 мл. Це замовлення вже іншої клієнтки. Він іде в такому пакуванні. Дуже стильна коробочка, приємна, зручно поставити на туалетний столик, буде гарно виглядати. Також сертифікований продукт. Ця серія з календулою для сухої та чутливої шкіри, зневодненої. Ціна в каталозі 199 гривень. Так що звертайте увагу. Далі це замовлення також цієї ж клієнтки. Крем White Plus Correct, серія доктора Джевджета Туни. Ця серія призначена для пігментованої шкіри будь-якого віку. Вона надає рівного тону шкірі для пігментованої шкіри. Ось, також відбувається корекція темних плямок, і ваша шкіра буде сяяти. В тубі 75 мл. Цей крем має SPF фактор 22, буде захищати від ультрафіолетових променів. Спеціальна формула цього крему збагачена екстрактом лілії, водоростей та полівітамінів. Буде відновлювати стан вашої шкіри. Ось таке пакування в такому тубі. Також буде зручно поставити на туалетний столик. Сертифікований продукт.
Так що звертайте увагу, є така серія. І також ця серія знижує синтез меланину на 33%. Тобто контролює гіперпігментацію, знижує виробництво меланину. Ось, використовувати на постійній основі і також захищає від УВА і УВБ променів. Ось. І також ця серія підійде для володарок, кого є веснянки, також буде гарно справлятися. Так що звертайте увагу. Ціна цього крему 179 гривень, 75 мл. Далі, також в замовленні цієї ж клієнтки, ось така туш Limitless Volume Mascara 14 мл. Ця туш коштує в каталозі 329 гривень. Вона надає об'єму вашим віям. В складі є пептид Капіксил, котрий гарно доглядає та захищає ваші вії і сприяє росту ваших вій. Надається туш неймовірної довжини, має насичений чорний колір, буде такий драматичний вигин вій, має вигнуту щіточку та спеціальна формула з пептидом, котрий доглядає за віями, надасть глибокий погляд, такий чудовий, і довготривалий ефект, насичений, чорні вії гарні будуть. Ось таке пакування чудове, золотий флакончик такий приємний, 14 мл. Ось така чудова туш. Так що звертайте увагу, зараз в каталозі акції, якщо берете одну туш, друга туш зі знижкою 20%. Тобто в каталозі вона коштує 329 гривень, по акції другу туш можна взяти за 263 гривні. В каталозі в асортименті 8 тушей, так що можна підібрати на ваш смак, на ваші потреби. Скористайтесь акцією грудня.
Далі в моєму замовленні, це моє замовлення, кондиціонер маска для волосся серія кератинова терапія з 18 амінокислотами. Ось в такому тубі 200 мл, зручно поставити, сертифікований продукт. Ця маска відновлююча з кератином, вона утримує вологу, інтенсивно буде розгладжувати і повертати сяйво волоссю. Дуже гарно для фарбованого волосся ця масочка. Вона зберігає інтенсивність кольору вашого волосся фарбованого, буде регенерувати гарно волосся, також пошкоджені локони та дарувати блиск. Ціна в каталозі цієї маски взагалі 239 гривень, але так як моє замовлення складало більше 35 балів, і я являюсь консультантом компанії Farmasi, тобто підписана в компанії Farmasi, то ціна для мене склала цієї масочки 55 гривень. Так що, кому цікаво, переходьте по посиланню знизу під цим відео для реєстрації, реєструйтесь в компанію Farmasi. Буду рада вам допомогти з вибором та підбором продукції. Ось, і будете гарно економити для себе та для своєї сім'ї, купляти якісний продукт, сертифікований. Ось. Так що зверніть увагу. І далі це також моє замовлення. Це праймер основа для повік. <clears throat> Зараз в каталозі проходить на цю праймер основу акція. Коштує вона по акційній ціні 169 гривень. Взагалі-то ціна в каталозі складає 189 гривень. Ось таке маленьке пакування, але цієї праймер основи вистачить дуже надовго, тому що її потрібно дуже мало. Ось таке в скляному пакуванні, дуже гарне, стильне таке пакування, 3 грами. Вона така Давайте я вам відкрию, покажу. Ось така праймер основа, і потрібно зовсім трішечки. <clears throat> Ваш мейкап буде стійкий. Ця праймер основа перешкоджає скочуванню вашого макіяжу, і він не буде розшаровуватись на ваших повіках. Також завдяки цій праймер основі вирівнюється поверхня шкіри повік і готується до нанесення тіней та косметичних засобів. Вона заповнить гарно дуже дрібні зморшки на повіках, розгладить їх і надасть матовості. І буде дуже гарне щеплення <clears throat> з косметичними засобами, котрі ви будете наносити. І також відтінок тіней нанесених буде яскравіший і буде дуже гарно виглядати і стійкість на весь день. Так що зверніть увагу, акційна ціна 169 гривень в каталозі грудня. Ось таким було моє замовлення. Хочу вам подякувати всім моїм підписникам за ваші перегляди. Це для мене дуже важливо. Знаю, що мене переглядають значно більше людей. Сподіваюсь, що моя інформація, яку я вам надаю, для вас корисна. Намагаюся подати інформацію широко і по складовим, і по використанню. Якщо переглядаєте і для вас це потрібно, і якщо не складно, поставте лайк. Для мене буде приємно, я буду розуміти, що для вас це необхідно і для вас корисний мій канал. Знизу під відео буде посилання, для кого цікаво, для реєстрації в компанію Farmasi. Переходьте за посиланням, буду рада бачити вас в своїй команді. От, а також буде посилання на мою сторіночку в Instagram. Переходьте, там дуже багато цікавої інформації, ще більше ви отримаєте.
Дякую вам за увагу. Дякую за ваші перегляди ще раз. І якщо хочете зробити замовлення, то залишайте коментар під цим відео або переходьте на сторіночку в Instagram, пишіть в повідомлення. Буду дуже рада допомогти вам. Дякую вам за увагу. Бережіть себе. До зустрічі!